Chupa Chups був створений в Іспанії у 1958 році Енріко Бернартом. Перша назва цієї цукерки була «Гол», оскільки вона була круглої форми і нагадувала футбольний м'яч. Логотип Chupa Chups був створений відомим сюрреалістом Сальвадором Далі. Це була жовта квітка з червоними літерами по центру. Сама ж ідея цукерки на паличці була зроблена не просто так. Провівши ряд маркетингових досліджень, Енріке зрозумів, що батьки не дуже хотіли купувати льодяники саме через те, що у дітей постійно були грязні й липкі руки. І для того, щоб прибрати цей ключовий бар'єр перед покупкою, вони почали робити цукерки на паличці. Коли Chupa Chups виходив на ринок Америки, в той самий час в США починали активно боротися з курінням. Маркетологи Chupa Chups вирішили на цьому зіграти і придумали просто геніальний маркетинговий хід. Компанія випустила міні-цукерки в пачках від цигарок з провокативними слоганами «Смоктання не вбиває» і «Кидай курити, починай смоктати». Це було доволі незвично і дуже креативно як для маркетингу 80-х.